Вітаю! Займаємося монтажем сонячного поля на двадцять вісім кіловат на плоскій стрісі, промисловий об'єкт. І от інколи питають: Володь, а чому дорожче у нас? Або чому дешевше? Ну, по-перше, самі каркаси. Це металокаркаси, їх пофарбували, оцинковка залізом, їх пофарбували в порошкову фарбу, щоб вони трошки довше прожили, щоб менше ржавчини пускали. Це перше. Друге, коли почали ставити, у нас тут отакі абажури, отакі грибочки. І у нас йде, ну, буквально не одна година на демонтаж кожного такого грибка. Потім далі це все діло потрібно раствором, і потім це все діло засмолити. Тобто, коли люди запитують, яка буде вартість за кіловат, я кажу, від п'ятдесяти доларів за кіловат за встановлення. А далі потрібно дивитися. І от, щоб люди, щоб не обіжалися, я якби кажу, давайте приїдемо, подивимося, тому що є дуже різні ситуації. Отут, от, наприклад, таких три грибка. Один грибок, ну так, щоб от розуміти, от, ось сюди вже зрізаний, ця частина вже зрізана, вон внутрянка, а зверху ще й був такий колпачок. І от демонтаж кожного з них займає гарних півдня. Ну, не півдня, хай, хай за день там вони три прибираються, але е, далі потрібно все оббити, все з раствором закрутити, точніше заліпити, потім е, це все діло заклеїти, тобто, м'яко кажучи, кож-, всі вони займуть пару днів. А далі тільки монтаж уже самої системи. От е, вам і різниця між монтажами, що кожен об'єкт унікальний, є повсюди свої тонкощі і все по-різному. Тут, наприклад, вирішили використовувати каркасну систему. Тут вона ще й більше, нестандартна. Це е, профіля тисяча п'ятсот міліметрів. І от вона коли, е, ну чому вона взагалі такого плану? Тому що тут будуть сімсот п'ятдесят ватні е, панельки стояти. Тому є нюанси, тонкощі в кожному об'єкті. І, будь ласка, не обіжайтеся, коли я кажу, що я вам ціну точно не можу сказати. От ви ж фахівці, скажіть нам, будь ласка, ціну. Ні, не виходить так просто, тому що ну, приїхати отаке щастя зрізати, зняти, демонтувати, задя-, потім заробити цю, цю дірку, залізо, все, все, все. Ну от, ну як? Ну це ж це все не входить в монтаж панелей, вірно? Це ж робота зовсім інша. Але ми це можемо зробити. Ми це все виконуємо якісно і завершимо роботу, і сонячне поле буде у нас тут система схід-захід. Зараз повторю, схід-захід у нас на двадцять вісім з копієчками кіловат буде сонечко, буде генерувати там своїх там двадцять з чимось тисяч кіловат на рік. Тому цікаво, переглядайте відео, звертайтеся. Всім гарного дня!